Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр. Я майбутній мер міста Херсон. Ну, я так вважаю. <laughs> Такі є думки. Що б я робив? Я вже два відео виклав з першими своїми кроками. І хочу розповісти про один з теж дуже важливих кроків, який би я зробив, будучи мером Херсону. Це утворення прозорих, надійних умов для інвестування в наше місто і в нашу область. Інвестори бояться сюди вкладати гроші, бо тут все дуже залежить від влади, від чиновників, бюрократії і так далі. Сьогодні ти вклався, завтра ти без нічого. Я вважаю, що треба зробити такі умови, щоб сюди пішли арабські гроші, американські гроші, німецькі, французькі. Прийшли сюди вкладатися в наше місто. Е, перше, що треба буде гарантувати, це е, філософію приватної власності. Якщо це твоє, воно твоє. Відібрати через сірих нотаріусів твою власність неможливо. От. Тобто якийсь встановимо ліміт, вище якого е, факт продажу чи передачі, чи подарунку власності може відбуватися тільки за умови присутності трьох нотаріусів. І там ще час якийсь зробимо, і ліміти там і так далі. Якщо ми доведемо інвесторам з-за кордону, що ці гроші, які вони вкладають, вони будуть працювати на них з хорошим відсотком. Бо на Заході хорошим відсотком вважається чотири відсотки річних від вкладень, а в Україні навіть на двадцять п'ять дивляться так собі. Тобто у нас прибутковість інвестицій, ну, наприклад, в курортну індустрію, це двадцять п'ять сорок відсотків річних. Тобто інвестиція відбувається за два з половиною-три роки, ну чотири, і далі приносить чистий прибуток. Я вважаю, що це одна з пріоритетніших, це одне з пріоритетніших завдань, які ми повинні виконати. Коли сюди польються інвестиції, а вони польються, то тут будуть робочі місця, хороші зарплати. Так, будуть трошечки високоваті ціни, але вони будуть нижчі, наприклад, чим в Єгипті. Сюди поїдуть люди, туристи, відпочивати на нашій святій Херсонській землі. Дякую. Разом до перемоги.